Хочете весілля, але не маєте грошей? Наразі це не проблема. В Івано-Франківську з'явилися активісти, які готові безкоштовно влаштувати забаву. Щоправда, за відсутності на святі алкоголю. Таку ідею у соцмережах запропонував весільний ведучий Олег Андрухів. Каже, більше чотирьох років категорично не вживає спиртне, тому й вирішив заохочувати до цього інших.
Це не моя є ідея, і це просто відновлюється давно забуте старе, бо тому що були періоди на території нашої Галичини, коли люди не вживали. Коли якщо пили, там, то максимум бутилка горілки йшла під час цілого весілля або взагалі не пили. Корифею нашого українства, такий як Степан Бандера, до прикладу, його весілля було безалкогольне.
Наразі до задуму вже долучилися близько сорока весільних професіоналів, які готові працювати безкоштовно. Це, зокрема, фотографи, оператори, музиканти та дизайнери. У кожного своя мотивація.
Я не вживаю алкоголь, я не палю, я займаюся спортом і е, мені самому було б дуже цікаво долучитися до такої е, цікавої акції. Я надіюся, що вона покаже людям, що е, можна веселитися, можна е, святкувати без алкоголю.
Така підвернулася штука, що можна попрацювати абсолютно в нестандартних умовах із абсолютно іншими людьми. Тому я зразу погодився, не зважаючи на те, що це безкоштовно, що це забере в мене не один день часу.
Приємним було, коли стали долучатися, скажімо так, не зовсім типові представники весільної індустрії, як, наприклад, магазин нижньої білизни, вже підключилися візажисти, перукарі. У нас серед цікавих особистостей є священник, який погодився підтримати церковний хор, юрист, який погодився дати юридичний супровід і укласти договір з нареченим або з гостями, якщо вони вип'ють все-таки на весіллі, будуть відшкодовувати кошти.
За декілька днів знайшлися і молодята Анна та Степан. Кажуть, весілля лише починали планувати, а ідея відсвяткувати його без спиртного відразу припала до душі.
Оскільки я сама не вживаю алкоголь, і ну, мені ця ідея сподобалась, тим більше, що ну, нікому не хочеться, напевно, жодній нареченій побачити на своєму весіллі якихось п'яних гостей, які там щось таке витворюють, ну, не дуже приємне. Я прийшла додому, кажу: Стьопа, давай спробуємо.
У команді професіоналів кажуть, таку акцію готові продовжувати і для інших молодят. Якщо й не цілком безкоштовно, то й з суттєвими знижками. Головне, кажуть, зламати стереотип, буцімто весілля неодмінно має бути з алкоголем. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.